Доброго ранку! Починаю день з дуже обережного поливу новеньких діток орхідей. Всі дітки в розмірі 1,7. І ось зараз я буду поливати їх ось такою водою такої температури за допомогою піпетки, по кілька крапель у кожний стаканчик. Головне, щоб було вологи небагато, тільки зволожити мох, бо в мене в приміщенні дуже холодно. Опалення центральне ще й не увімкнули, тому з поливом треба бути дуже обережною, і особливо в мосі. Але полити їх потрібно, бо перед пересилкою їх просушували. Вони дуже пересушені, це можна побачити по стану листячка. Ось так. І чим слабша рослина, тим обережніше треба її поливати, бо я ж не знаю, скільки в неї коріння там, яке воно у мосі, бо його звідти не видно. Ось перший полив нових діток орхідей. Доброго ранку! У нас хвилиночка ласки. Алісу я вже гладила. Тепер прийшов черга Васі. О, Вася одразу їсточки хоче. Доїдай, Вася, там трошки залишилося, а я буду додавати.
Подивіться, що тут коїться. Зненацька зайшла у кімнату. Що тут коїться? Сидять обоє біля моїх нових орхідей. Що ви тут висиджуєте, Васька? Ану киш. Ану киш. Аліска, ану киш. <laughs> Ану киш від орхідей. Біля орхідейок сидять. Ану киш. Ну от, ви бачили, які ангели-охоронці у моїх орхідей. А сестра мені подарувала отаку штуку. Це електрична ковдра. А ще моя сестричка подарувала мені ось такі капці. Правда, вони великого розміру, більше, ніж мені потрібно, на кілька розмірів. А це для того, щоб туди можна було вдягти ще шкарпетки товсті. Ось такі теплі капці на зиму. Вася прийшов і вже вивчає мої новенькі капці. Пізно ввечері ось несу корм і посилочку. Ну, ось я ще зайшла в магазин, і поки я була в магазині, на нашій вулиці вимкнули світло. Ну і що? Може, я ще один раз схожу в магазин. До речі, мені треба. Ось так люди ходять по затемненим вулицям, коли світло вимикається. Світла немає ані в будинках, ані в ліхтарях. От Маша їсть. Дала я їй і сухий, і вологий. Який це з кроликом та індичкою. Добре. Так, ось такий. Маша, як завжди, в своєму репертуарі оглядається постійно.
У нас світла немає, так що годуємо під ліхтариком ми Машу. Маша, їж. Маша, їж. Маша знову доїдать не хоче. Чорному залишаєш, да? Маша, не хочеш доїдати? Угу, не хоче. Маша. Ну, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Маша не хоче доїдати, понятно? Не хоче. Оця Маша така. Їжа залишилась. Може, хтось з котиків прийде доїдати. Маша, ти залишила, да? Ти комусь залишила їжу, да? Своїм братам по життю котячому. Ну що, Маша, не хоче доїдати, понятно? Сидить над їжею і не їсть. Кого ти чекаєш? Чорного чекаєш, що він прийде доїсть за тебе, да? Маша, кс-кс-кс, на, ото. Ну, їсточки давай. Давай їсточки. Вона навіть не дивиться на той корм. Поїла трошки і все. Ну, може, хтось з котиків ще прийде, подоїдає, да? А я піду додому. У нас все одно світла нема. Яка різниця? Все, пішла я додому. Маша, пока-пока. Пока-пока. Маша, пока-пока. Пока-пока, Маша. Я пішла. Все. Так, прийшла додому. А Вася тут просто не відстає від мене. Вон я їм купила травку. Зараз буду видавати, бо не дають мені проходу.
Не можуть
Що це таке? Дождатися? Як мені однією рукою не можу. Ось, чогось вони такі голодні, так просили, не було проходу, а Аліса аж піщала. Вася, їж, куди ти оглядаєшся? Не заберу я твій корм, не бійся. Вася поїдає швидко. Васі я трошки більше даю. Алісі трошки менше, хочу, щоб вони одночасно закінчували, але ж все одно Вася перегоняє.
А ось і посилочка. Поки я дійшла додому, то нам і світло увімкнули. Понятно, недовго не було світла. Кора 6,9 орхіата для діточок. Значить, я заказала 3 літри. Продавця напишу, в кого я заказувала. Ось, 3 літри, рівно 3 літри. Нічого там нема, ніяких подаруночків. 3 літри орхіати для діточок. Бо в мене її зовсім не залишилося. А діточок багато. Здрасте, товариші. Коти. На моєму ліжку вже лежать. Гріють мені місце. Так в мене пічка є. Простирадло, тобто є тепле, електричне. Шо, коти? Скоро вже разом будете в одній лежанці лежать, да? А вночі знову нам не давали спати, бо повітряна тривога тягнулася майже 6,5 годин. І це все вже просто неможливо витримувати, бо до останньої хвилини невідомо, яке місто буде під атакою. І навіть якщо все летить повз Київ на захід, все одно відпочивати ми не можемо, бо небезпека для всіх триває до відбою. І ми так само не спимо, сидимо, читаємо, куди летить, і переживаємо за всіх. І як же мені набридло вже робити ці вставки в своїх відео про нічні тривоги і атаки. Як же ми всі втомилися вже від цього нескінченного жаху. І вже 4 роки постійного терору і безсонних ночей. Мої щирі співчуття всім постраждалим від сьогоднішньої атаки. Йду додому, поки що у нас чисто. Ось у нас і вечір. Буду видавати їм корм. Що вам ще показувати? Бо сьогодні день спала з куркою. Це Аліса їсти не буде. Ану подивимось, чи буде вона їсти, бо вона таки не їсть. Ось так я подрібнюю це. То Алісі, а це Васі трохи більше. Бо Аліса навряд чи з'їсть. Я щось не вірю, що вона буде це їсти. Да? А ну, спостерігаємо. Їсть.
Отже, від чого залежать Алісини примхи? Як ви думаєте, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, бо я не знаю. Ось вона не їла, не їла курку, а це їсть курку. Ви бачите, що коїться? Аліса, ти їси чи ні? Ти не на вулиці, ти не Маша. Ніхто не відбере. Їдять, аж чавкають. Ось тобі і курка, ось Аліса не їсть. Ніколи не знаєш, чи вона буде їсти, чи не буде. А Вася вже давно з'їв. Вася вже вилиськав, а Аліса все лиськає. Ви бачите, що коїться, ну. Ну от і як. Непередбачувані примхи. То їсть вона курку, то не їсть. А Фелікс вона їсть з задоволенням. Ось. Ще не з'їла, ти бачиш? Трошки менше я їй дала. Ну що, Аліса, може, Васі залишиш кілька шматочків Васі? М? Вася сидить, чекає, коли вона долиськає. Так, мені теж дивно, що вона їсть курку. Ну що, Алісочка, ти наїлася? Ми сьогодні цілий день відпочивали. Ну все, Вася, йди до лиську, йди. Нарешті настав щасливий момент для тебе. Можна долиськати Алісину миску. Вася ще додає собі сухим кормом, бо він не доїдається отим кусочком малесеньким, що я йому даю. І причому їсть свій корм, свій, той, який від сечокам'яної хвороби. Вася, привіт! Що ти тут робиш? Що ти тут робиш?
Ты моя Шкода, ты моя Шкода, ты моя вредная Шкода, ты моя противная вредная Шкода, Шкода вот там.
Васька, що там? Сонечко сьогодні, да? Сонечко, сиди, сиди, сиди.
У нас Васька біжить, а? Куди? Куди?
Он їжа є. Що вам ще треба? Васіна, Алісина їжа. Що вам ще треба? Їжте. Їжте.
Хром, хром, хром. Зайці. Зайці, котяйці. Мур-мур-мур, мур-мур-мур, мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Ось таке життя котяче у нас. Що, Вася? Вася не голодний. Вася, що ти тут робиш, а? Знову він на підвіконні. Так, що ти тут жуєш? Киш отсюда. Ну ти подумай. Щось тут піджовує. Треба забирати його, бо він мені тут квіти попсує. Вася. Давай, давай. Ну, Вася. От вредний.
Ага.
А Аліса не хоче оце їсти. Завжди їла, якісь примхи постійні у нас. Примхи за примхами, да? Все достанеться Васі, Вася щасливий. Вася, тобі пощастило.
Аліса тут водичку п'є.
Понятно? Відмовляється від їжі. Чого ти відмовляєшся? Що, не смачно? Не смачно, да?
Здрасте, Васті.
Васька, ти що тут? Кожного ранку він мене піднімає отаким чином, залазить на підвіконня і починає м'яти мені тут квіточки.
Квіточки м'яти. М'яти квіточки хоче по жопці, по жопці хоче.
Але ніколи не получає по жопці, бо я його люблю. От і все. Ніколи не получає. Ну, колись получав, зараз вже не получає, бо я не можу.
Я його прощаю за все. Да.
Ну, хіба можна такого котика ображати, а? Такого красивого, такого лагідного.
Такого, як хіба він понімає щось? Він же нічого не понімає. Він просто хоче на віконце, да. На віконце тут пом'яти мені квіточки, да, Вася?
Аліса теж хоче, тільки вона не лазить на віконце ніколи.
Ніколи Аліса такого не робить. Це то тільки Вася. Такий Вася, Вася.
Вася, Вася, слазай давай. Вася, слазя.
Давай. Там пусті. О,
Отак, молодець.
Вася з'їв першу таблетку. У нас сьогодні буде тільки по 3 таблеточки, бо залишилося тільки дала вже.
Видри.
Оце третя все. Третя і остання. Третя і остання. Щось мало, да? Ну що зробиш? Так? Так, бо більше нема. Більше нема. Зато травичка є. Васька, трава є. Травичка є. Травичка є. Ось тільки узько, узько. Тільки узько, узько. Зайці. Ладно, дам я вам ще по одній. Це вже четверта таблеточка, Аліска.
Раз і з'їла.
І все. Вася не переживає, він одразу починає їсточки. Свій корм. Да. Зайчики. А Аліска чогось чекає. Аліса, ти теж можеш їсти корм. Давай, на. О, о. Їж. Давай, їж. Їжте, їжте, зайці. Ой. Вася. Сидимо в коридорі, бо у нас повітряна тривога. Да, Вася? Сидимо. Чого вони всі відвертаються від камери? М? І Аліска, і Вася відвертаються від камери. Вася, чого? Чого? А, Вася, відвертайся. Вася, відвертайся. Зараз дадуть відбій, і я піду мити голову. Да, Вася хоче ласки. Вася, ось такий у нас Вася. Без Васі життя неможливе. Понятно? Отак. Ніяке життя. Так, тут мішок зі сміттям треба винести. Але спочатку я голову помию все ж таки. Да. Ну що мені вам ще показати сьогодні не знаю. Помила я голову під час балістичної тривоги. А куди мені діватись було? І годую котиків. Їх улюблений корм Фелікс Фантастік з кроликом. Зелененький такий.
І все, і будемо вже казати всім на добраніч і до побачення. Ну що, швидко впорався Вася, як завжди, Аліса ще долиськує.